Апостол Матій, єдина згадка про нього в Біблії знаходиться саме, власне, у цьому фрагменті, який ми сьогодні почули з Діянь апостолів. Але буває так, і думаю, що багато хто з нас зазнав чогось такого, що навіть одна зустріч з кимось може, ну, вона є спроможною нас настільки надихнути, щоб навіть щось такого конкретного змінити в нашому житті. Тому, мабуть, християнам нам достатньо побачити його лише цей один раз саме в цьому одному фрагменті, один день впродовж усього літургійного року. І про цього апостола ми дещо більше можемо дізнатися від святого Климента Олександрійського, який жив на переломі 2 і 3 століття. І цей, власне, священник, він помітив певну таку цікаву річ у постаті святого Матія. Це така річ, яка, власне, може саме це може нас так надихнути, декого з нас. Бо що ми бачимо, що Ісус його вибирає до дуже важливої місії. Він мав проповідувати добру новину серед різних людей, до яких був посланий. І цікавим є те, що його покликання до того, щоб поповнити це число апостолів, воно не є наслідком його заслуг або його гідності, а більше воно є його покликання. Ісус його покликав, тому що він передбачив те, що Матій цю гідність здобуде. Тобто він не був гідним до того, як став апостолом, але коли вже став, і ми це побачили, ми це знаємо з різних історій, з різних джерел історичних, що він став гідним проповідувати Євангеліє, що він став гідним стати апостолом. І саме тому теж є ця ікона святого Матія. Він на цій іконі, в цій картині тримає топір. Тому що згідно з деякими джерелами, його було вбито, власне, саме за те, що він сказав, дивлячись віч у віч Ананію, первосвященнику, сказав, що я вірую в те, що Ісус Христос є Сином Божим і має рівну гідність з Його Отцем. Тобто Він є частиною Трійці, Він є Богом. Це сказав віч у віч, власне, саме до первосвященника, який, почувши це, наказав його вбити. І потім якийсь римський Військовий мав його вбити цим топором. І коли у твоєму серці, мабуть, брате і сестро, телеглядачу, якщо у твоєму серці, мабуть, народжується деколи така думка, що, ну, мабуть, я негідний, негідна свідчити про Ісуса, ну, оскільки я далеко від Бога, є люди, які там, напевно, що набагато ближче до Бога, що вони живуть заповідями, що вони, напевно, що якось більше моляться, читають Святе Писання, чи просто видно по них, що вони більше так побожні. Я не гідний, щоб свідчити про Ісуса, про свою віру, ну, проголошувати Євангеліє своїм життям. Я не гідний або не гідна. Якщо у твоєму серці, власне, така думка народжується, ну то згадай ці слова Ісуса, які Він теж промовляє в Євангелії сьогодні. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І хрещення – це є цей момент, в якому Ісус нас вибирає, кожного з нас, до того, щоб теж проголошувати Боже Слово, щоб бути пророком Ісуса Христа, щоб своїм словом, але також своїм прикладом проголошувати. І незалежно від того, де я знаходжуся, чи в парафії, чи на роботі, в робочому колективі, чи серед друзів, які, мабуть, не віруючі, чи навіть десь там в окопах. Я всюди покликаний, якщо охрещений, покликаний до того, щоб проголошувати Боже Слово, щоб проголошувати, щоб свідчити, що насправді Ісус Христос – це є Бог, що це є Спаситель, це є Господь. Мабуть, дійсно ми недостойні, щоб бути апостолами, але оскільки Ісус Христос нас вибрав, ну то Він нас удостоїть, так як це зробив з Матієм. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.